Добрий день, малята! До нас завітала Оленка. Давайте привітаємося. Скажемо: "Добрий день, Оленко". Оленка потребує допомоги. Її маленька сестричка плаче, але вона не знає, як її заспокоїти. Як ми з вами можемо заспокоїти сестричку Оленки? Давайте прочитаємо віршик. Ладки, ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки. Де були ви? У бабусі. Що їли? Оладки. З чим оладки? Із медком та солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок, у саду зеленому, під рослинним кленами, під кленами, під липами. Де ягідки розсипані? Хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Сестричка, дівчинка Оленка. Де дітки були? Так, у бабусі. А що їли? Правильно, їли оладки. З чим оладки? Із медком та солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок. Хто розсипав ягодки? Вірно, гуси. А хто збере? Ну, звісно, бабуся. А хто поїсть? Сестричка, дівчинка Оленка. Молодці, малята. А ви помітили, сестричка Оленки більше не плаче, вона весела та посміхається. Дякую вам, дітки, що допомогли заспокоїти дівчинку. До зустрічі, малята!